Бліц тридцять запитань е, на тему, де відпочивати на новорічні свята. Газ. Е, Що ви виберете? Гори <laughs> чи море на Новий рік? Е, Що ви виберете? Поїхати на якийсь гірськолижний курорт, відпочивати, там кататися на лижах, на санах, на сноуборді, чи виберете краще поїхати десь на море відпочити? Е, Що би ви вибрали, ви просто можете це описувати в коментарях. Куди би ви хотіли поїхати на е, новорічні різдвяні свята, а можливо, хтось і поїхав, можливо, хтось планує ще поїхати, то ви можете просто написати, куди саме, де вас, е, де би ви хотіли більше провод- провести часу чи відпочити на Новий рік. Чи це гори, чи це поїхати десь на море. <laughs> Мінус температура чи плюс. Так, що ви виберете? Е, Десь. е, м, Давайте де саме ви виберете? Чи це може Буковель, чи може це з, е, не знаю, Дубай, якщо це. Ну, коротше, ви собі подивіться, як вам для вас краще, де саме. Виберіть собі місце. Хто вибрав собі місце або хоче вибрати місце, ви напишіть, яке місце би вибр... ви вибрали б для себе. Так, активний відпочинок чи повний релакс? Ну, я думаю, що хотілося б більше активного відпочинку. Я думаю, що це всіх так. Що на релакс і так е, до п'ята година вже, вже темно, вже без активного відпочинку, вже від п'ятої години там до ранку можна релакс собі відпочивати. А якщо є можливість, то краще, е, то краще активний відпочинок. Десь поїхати, покататись, подивитись, погуляти, померзнути трошки і після того вже прийти додому. М, Новорічна ніч у мегаполісі чи в маленькому містечку. Це взаг- е, залежить від людей або куди ви направились. Якщо ви поїхали десь відпочивати, то ви, ну, там, зняли будиночок е, десь біля якогось, е, не знаю, ну, все залежить від того, куди ви поїхали. Там, наприклад, десь, якщо це гірськолижний курорт, зняли будиночок собі там, відпочили класно, то, то чітко. Якщо ви вибираєте десь інакшу нішу, ви собі можете робити. Як вам, як вам зручно. Все залежить від вас. Я думаю, що е, скільки людей, стільки думок. Тому тут таке. Ну, я вибрав би та й краще поїхати, не знаю, на море, можливо. А якщо є можливість поїхати у, десь на гірськолижний курорт ві- відпочити, краще туди. Але скільки, скільки людей, стільки думок, це залежить від вас. Що ви виберете далі? Лижі чи спа? Хе. Ну, в день, я думаю, що якщо є варіант лижі, то це має бути сноуборд. <laughs> Такі лижі. Ну, не знаю, хто, можливо, любить більше лижі і більше кататися на лижах, класно. Що там, блін, даже, даже санки, це теж топчик.
Тому, якщо у вас є можливість, в день потрібно, якщо ви поїхали на відпочинок, на якийсь гірськолижний курорт, краще, звичайно, піти покататися на лижах, чи, чи покататися на санках, чи на сноуборді, це взагалі круто. Тому я за активний відпочинок і, можливо, хтось зараз це, можливо, зараз хтось і відпочиває. Так, Верховенська, привіт. Звідки я вас знаю? <laughs> Ой, блін, ой, даже не знаю, даже не знаю звідки. А я теж вас знаю. Ой, блін. <laughs> Ну, я теж вас знаю. І ще саме головне на ви, я так. Можна не ти. О, згадала. Да. Я теж. Так, ну ви можете вибрати, чи що би ви вибрали, типа, чи кататися на лижах, чи спа. Так, Марина. <laughs> Генау, абсолютно вірно. От, от і згадали, от і згадали. Ну, я, знаєш, е, е, блін, ну, бачив, дуже гарно робиш, е, не знаю, це не, я би не назвав це, та і рекламу теж. Контент, давай так. Супер, знайшов це класне слово. Дуже гарний робиш контент, мені дуже подобається. Молодець. Так. Давайте до наступного питання. Готель чи оренда будинку? Що ви виберете? Так, Верховенська, дякую. Прошу. Ну, мені реально подобається. Реально подобається. Контент дуже гарний робиш. Плюс класна, класна реклама. Топчик. Що ви виберете, якщо ви поїдете відпочивати? Давайте, наприклад, ви поїхали там відпочивати в Буковель, давайте ось так. Що ви виберете, готель чи оренда будинку? Це все. Гарно дякую за підписочку. <laughs> Е, да, ви поїхали в готель. Блін, ви мене вже збили. Жека, привіт, привіт. Чекаю ще одну людину, яка має приєднатися на стрім, у неї сьогодні день народження. Кому цікаво, можете переходити на Twitch по посиланню. У мене де зараз стрім також на Твічу. Ви поїхали в Буковель відпочивати, кататись на лижах прямо зараз. Що ви виберете для себе, готель чи оренда будинку? Ну, я думаю, що потрібно, потрібно, мабуть, будинок, так краще. Особливо, коли ви відпочиваєте там з друзями, у вас багато друзів, то краще, краще, краще будиночок. <laughs> Йти спати треба. Ну да, розумію. Я сьогодні дуже пізно вийшов в стрім. Не знаю, дуже багато було якоїсь роботи. Дуже багато роботи було. Тому стрім так пізно. Але нічого, кайф. Ну, ви можете написати просто, щоб ви вибрали для себе готель чи е, Оренда будинку. Ну, якщо велика компанія, то краще е, будинок. Це якщо ви велика і шумна компанія. Якщо ви їдете вдвох, то я думаю, що там готель, де буде там можна піти буде поїсти і так далі. Але тут все залежить від вас, скільки людей, стільки думок. Тому, блін, ви можете вибрати те, що для вас класно. Тут ніхто вас не буде засуджувати і так далі. Робіть так, би вам було зручно, би вам було, би вам було кайфово. Тому ось так. Ви можете просто написати вашу думку. Вашу думку, як вона, що би ви вибрали собі. Подорож з друзями чи з родиною. Що ви виберете? Блін, я навіть не знаю, то дивлячись, дивлячись як. Ви напишіть, що ви виберете? Подорож з друзями чи подорож з родиною? Тут таке, тут таке питання дуже цікаве. Але ви можете написати все в коментарях, і ми можемо про це поговорити. Різдвяні ярмарки чи <laughs> вечірка до ранку? Блін, та можна і то, і то. Можна зробити, зробити максимально все, типу, все разом. Типу, наприклад, різдвяна ярмарка. Е, в день можете піти, е, піти відпочити, піти відпочити там на ярмарку, а вечором піти, типу, двіжувати до ранку. Е, з ким саме з друзів? Ну, я думаю, що з тими друзями, в які в твоїй компанії. Ось так давай. Давай, Жека, ось так зробимо, типу. Ті друзі, які з тобою в компанії, чи, ну, типу, з якими ти там дружиш, з кими ви там ходите, <laughs> що ви робите не тут. <laughs> Не тут. Ос... Що ви робите в особисті? Я там багато читаю. <laughs> Багато читаю там в особисті, дуже класно. Дуже класно там. <laughs> В особисті. Ну, з тими друзями, ну. Так що я думаю, що е, різдвяні ярмарки і вечірка до ранку це може можна організувати це, ну, не знаю, в день, якщо так можете піти на ярмарку, вечором можете сісти і двіжувати до ранку. Це залежить від вас, тому, тому це все класно. Е, теплі країни чи справжня, чи справжня зима зі снігом? Блін, ну теж таке питання дуже класне, дуже гарне. Ну я би вибрав, мабуть, що і то, і то. Хотілося б... Хочеться і гір, хочеться саме... Хочеться саме поїхати, побачити сніг, покататись, відпо... відпочити. І це можна зробити зимою дуже класно. А літом можете поїхати десь відпочити, десь відпочити в тому, десь на море, ось так. Ну, хотілося, бо різні емоції. Коли сніг, там чуть холодно, <laughs> і ви катаєтесь, зігріваєтесь. Ну, різні емоції, це класно. Це класно. Один тиждень чи декілька днів, але часто.
Ну, дивіться, дивіться як. Якщо це, якщо це, давайте, море, то я думаю, що море одно одного на один тиждень це замало. <laughs> Ну, це замало моря. Якщо в рік їхати два рази на море, типу, то це клас. Типу, по тижневе. А якщо, а якщо там на тиждень, то трошки маловато. Якщо ви їдете, наприклад, там кататись на лижах десь, десь і саме в гори, кататись на лижі, то я думаю, ну пару днів вистачає, вистачає. Вистачає, сто відсотків вистачає. А от з морем чуть-чуть інша історія. Я не знаю, як у вас, тому ви можете написати в коментарях, як, як це у вас відбувається. Ну, у мене якось так, типу, що лижі, типу, гори, ну, пару днів вистачає. А от з морем чуть-чуть по-другому, хочеться більше часу провести там. Ну, це в мене так, ви собі, скільки людей, стільки думок. Так, що в нас нове місце е, чи перевірене? Ну, це дивлячись теж, якщо це в гори, то ви можете експериментувати. Так же само, якщо ви їдете на море, ви можете експериментувати. Ну, я думаю, що краще для всіх, і це дуже багато хто робить, нові місця завжди пробують. Там, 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 ну, типу, за пару, не буде за пару років, не буде за десять років, давайте так, за десять років, за десять років подорожів ви можете знайти вже своє місце, куди ви приїдете, ну, з дітьми. Ось так. Ось так. Ну, я так думаю, я так думаю. Я так думаю, що, що якщо ви там будете їхати у різні місця десять років, то ви вже через десять, п'ятнадцять, двадцять років буде, можливо, знайдете ті місця, які вам саме подобаються. Але людина, як правило, то хоче більше подорожувати і в нові місця потрапляти. Тому, але вибір все одно за вами, ніхто нікого не засуджує. Гори з каміном чи пляж, пляж <laughs> з коктейлем. Вау. Ну, то й то й треба. Я не знаю, то мені, мені от перша інформація подобається і друга. Тому треба пробувати і то, і то, це моя думка. Що треба пробувати і то, і то. Ось так. А ви можете написати свою думку, як ви вважаєте. Країна, де вже був, чи та, де ще не був? Ну, я думаю, що краще пробувати щось, щось нове. Щось нове. Ось так. Ну, це суто, суто моя думка. Ви можете написати, як ви вважаєте. Ну, я думаю, що краще попробувати щось нове. Якесь нове місце, якась нова обстановка. Тому ви можете написати у коментарях, як ви від, до, до цього відноситеся.
Ну, це класно, класно попробувати. І за цей період часу, що ви будете спілкувати, ну, типу, їхати там, бачитися з людьми, там, не знаю, аеропорти, <laughs> ночі. Ви будете просто бачити це і розуміти, і для себе, і для всіх буде бачення. Особливо для тих людей, хто веде блог, це буде максимально цікаво. Тому я думаю, що нові місця – це круто. Тур за планом чи спонтанна поїздка? Ну тут залежить від вас. Якщо це за планом, класно. Якщо це спонтанно, теж класно, бо і то, і то це супер. Ви можете поїхати, запланувати на рік вперед. На рік вперед і поїхати, і все класно. Можливо, вам предложили, от є, тут і зараз. Типу, хочеш їхати, тут така ціна, хочеш, поїхали. І ти можеш там, блін, закинув гроші, сів, поїхав і дуже класно відпочив, кайфанув. Тому, якщо вам, е, вам важливо, щоб ця поїздка була запланована, плануйте. Якщо вам е, є, там, предлагають, типу, поїхати не заплановано, і вам круто, і все виходить, і вам е, підходить, вам подобається, робіть це просто. Просто робіть це. Я думаю, що не пожалієте. Була у вас така ситуація, пишіть в коментарях. Новий рік у горах <laughs> без зв'язку, так чи ні? Ну, я думаю, що без зв'язку, ну, зараз дуже важко. Зараз дуже важко без зв'язку. Я не знаю, якби я зараз був без зв'язку. <laughs> Не знаю, не знаю, просто. Ну, зв'язок це, це круто. Це, типу, я не знаю, як, як взагалі можна бути без зв'язку зараз, в теперішній час. Це, це трошки важко. Це трошки важковато. Типу, особливо, коли хочеш виставити там фотографії, там стрім провести, там ще якісь нюанси. Тому краще, щоб був інтернет завжди. Ну, це моя думка. Ви можете написати свою думку в коментарях, те, що ви думаєте. Також буду вдячний вам за підписочку як на Твічу, так і в Тіктоці. Новорічна вечеря в ресторані чи домашня кухня. Ну, це все залежить від того, де ви відпочиваєте. Якщо ви відпочиваєте в ресторані, е... ну, в ресторані може бути також, е... також домашня кухня. Ну, це все залежить, я думаю, що від ресторану. Ну, якщо вдома, то значить вдома. Все. Типу, і домашня вечеря, домашня класно. Е, ти батли граєш? Ні, чисто спілкування. Не знаю чому, типу, якось було таке, що я батлив, але ну нема того спілкування, типу, що хотілося. Я тут розказую про якісь свої теми, більше хочу, щоб люди переходили на Twitch та підписувалися на Twitch. І я хочу, щоб ви всі саме підписалися на Twitch, бо я проводжу дуже багато часу на Twitch, стрімлю, дивлюся фільми, переглядаємо просто історії життя.
Ну, тут мені більше цікаве спілкування з людьми. Ось так, як, як я веду. Не знаю, дуже давно не батлився. Трошки побатлив був, ну, мені щось не зайшло, бо різні люди, і кожен говорить свою інформацію, а я більше все по темі говорю. Тому батли, ну, така собі інформація на троєчку мені не подобається. Якщо є, є якась спільна тема, можемо це обговорити легко, але так, то не дуже цікавить, не знаю чому. Подорож машиною чи літаком. Все залежить від того, куди ви їдете, яка відстань. Якщо там, наприклад, десять тисяч кілометрів, ну, хотілося б десять тисяч кілометрів, наприклад, пролетів і зразу на місці, ніж, блін, ну десять тисяч кілометрів їхати це дуже багато. Якщо, якщо, наприклад, там п'ятсот кілометрів можна поїхати легко, це класно. А от більше, ніж дві тисячі кілометрів, то це просто час. Час лишній. Час, машина, розхід е, і ваш час, бо ви, ну, блін, дві тисячі кілометрів просидіти в машині, ну так собі. Краще літаком, я так думаю. Галаслива компанія чи тиша і природа? Ну, це залежить від того, який, яка ви людина, яка, який у вас темперамент, що ви любите. Якщо ви любите велику компанію, де шумно, галас, е, е, ну чітко, тоді це для вас. Якщо ви любите більше е, тишу, природу, блін, це теж круто. Це залежить від вас, яка ви людина і що ви від цього хочете. Тому е, робіть так, би вам було добре. Так, ну, таке, блін, зимові розваги чи літні активності? Ммм, то, то я думаю, що то і то треба. Що зимові розваги, там, не знаю, побігати, покататись, що ж. І, ну, літні, то це взагалі, типу, зовсім, зовсім інший план. Там треба завжди бути в русі, що ж пробувати, я не знаю, там відкривається десь басейн, зразу треба йти в басейн, покупатись, відпочити, пограти. Якщо у вас є на це все час, і це просто треба від вас, цей, як називається, хотілки, то зробіть це. То просто зробіть це і все. Нічого тут, нічого тут нема такого. Просто пішли, типу, зимою є чим зайнятися, просто би ви цього хотіли. Би ви цього хотіли, би ви цього захотіли і цим будете займатися. Якщо літом, літом ще більше можливостей, бо, не знаю, якщо є річка, о, все, активність, <laughs> активність річкова, у вас відкривається там плавець, і ви пішли і плаваєте, і все нормально. Можливо, хтось любить у снігу <laughs> купатися, це таке, це все залежить від людей.
Ух. Новорічний фейерверк чи зоряне небо? У нас тут був такий фейерверк, що зоряного неба не було видно взагалі. Тому, ну, це тут. Але так я знаю, де не можна відкрити, де взагалі фейерверк заборонено. Тому це пропустимо. Це пропустимо. Місто з історією чи курорт? Що ви виберете? Вау, це сьогодні дуже гарна тема. Дуже гарна тема. Місто з історією чи курорт? Але дивлячись, яка історія, що там може бути, що може бути за історія? Якщо є щось цікаве і це реально місто, то краще місто. Типу, а якщо, типу, це просто, ну, типу, село десь, ну, типу, далеко від курорта, то краще вже їхати більш ближче до центру. Мінімальний бюджет, але ви напишіть те, що ви думаєте. Те, що ви думаєте, ви просто можете це написати. Мінімальний бюджет чи раз у житті? Ну, краще, мабуть, що мінімальний бюджет, але, ну, типу, через період часу ще раз поїхати, ніж раз і потім все життя <laughs> віддавати. Така історія. Подорож з дітьми чи тільки дорослі? Ну, це все залежить від вас, на що ви налаштовані. Якщо у вас є діти, то подумайте, кому ви можете їх залишити. Якщо ви нікому не можете їх залишити, взяли дітей з собою. Все, все просто. Це просто взяли дітей з собою і відпочиваєте разом. Можете написати свою думку, як ви вважаєте. Сніданок у ліжку чи пригоди зранку? Які зранку можуть бути пригоди? Хлопці. Хлопці та дівчата. <laughs> Які можуть бути зранку пригоди? <laughs> Чи ви маєте на увазі, що так, так відпочили, щоб хтось почав вже ригати? Ну це такі собі пригоди на троєчку. Уф. Це залежить від вас. Не засуджую взагалі ні, од- ні одного разу. Робіть так, би вам було добре. Фототур чи без телефону? Та без телефону взагалі, ну просто ніякий. Фототур це обов'язково. Куди би ви не їхали, зробіть собі пару фотографій. Зробіть собі пару фотографій для себе. Потім будете переглядати, будете кайфувати. Тому я думаю, що, що вибирати фототур чи без телефону, ну тут нема навіть що вибирати. Без телефону дуже важливо, дуже важко. Краще фототур. Блін, взяли собі телефончик, пофоткали, зняли. Зараз айфони роблять чудеса, не треба ніяких фотиків. <laughs> Зараз чотири ка в шістдесят, та і все, там дивишся, блін. Там є що подивитися. Там знімає тобі любе кіно, лиш би тобі батареї вистачало.
<coughs> Новий рік у часовому поясі раніше чи пізніше? Боже мій, я би знав, я би навіть це не питався. Коротше, тут е, від вас все залежить. Так, зустріч, зустріти Новий рік е, е, за мрією чи за планом? Тут дуже таке питання з підвохом. Ось так. Як би, як би ви хотіли зустріти новий, новий рік? Як мріяти чи за планом? Це все залежить вже від вас. Не знаю, не знаю. Ви, у вас може бути п- план <laughs> складатися з мрію. Але зробіть, е, зробіть і відпочиньте так, як ви вважаєте за правильним, як би ви хотіли.